Вітаю наших телеглядачів. До вашої уваги «За і проти». Ця програма про діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Наскільки ефективним є міський депутатський корпус в умовах нинішньої суспільно-політичної і соціально-економічної кризи? Про це докладніше ми будемо сьогодні говорити із депутатом міськради Олегом Капустяком. Він є представником виборчого округу номер 24 і входить до складу фракції «Свобода». Добрий вечір, пане Олеже.
Доброго вечора.
Але давайте спочатку переглянемо репортаж нашого кореспондента Оксани Семко про відкриття 50-ї сесії Івано-Франківської міської ради.
Із звичних суперечок між депутатами розпочалася ювілейна 50-та сесія Івано-Франківської міської ради. Каменем спотикання стала процедура терміну подання додатків до проєктів рішень. Після години взаємних звинувачень депутати все-таки приступили до розгляду сесійних питань. Насамперед ухвалили звернення до президента, Верховної Ради та Кабміну щодо негайного реформування правоохоронної системи. Навіть служба правоохоронців у зоні АТО не знижує градус недовіри до міліції в Івано-Франківську, вважає секретар міськради Микола Вітенко.
Мова йде про травмування пішохода на переході на вулиці Василіанок, що скоїв минулого місяця офіцер міліції, затримання напередодні іншого працівника обласного управління МВС в нетверезому стані за кермом авто, резонансне вбивство двох молодих чоловіків, вчинене з особливою жорстокістю нібито власником стоматологічного кабінету.
Також депутати не проти зберегти міську молочну кухню в комунальній власності. На цьому наполягає депутат Ростислав Кукурудз. Стверджує, профільна комісія незаконно погодила передачу цього приміщення в оренду приватникові. До того ж поза конкурсом. З огляду на це міський голова Віктор Анушкевичус одразу ж розпорядився провести відкритий аукціон з продажу даного приміщення.
Абсолютно цинічно, прикриваючись патріотичними намірами щодо підтримки української книги, вноситься рішення про надання в оренду 189,9 квадратних метра без будь-якої інформації громадськості, без будь-якої інформації в засобах інформації про можливість оренди такого приміщення. І з'являється нікому невідомий підприємець, ну, до речі, за даними працівник одного з комунальних підприємств нашого міста, який отримує такий дорогий від міста подарунок.
Не менш резонансний запит до керівництва міста зробив депутат Володимир Чорноус. Він впевнений в існуванні нелегального сміттєпереробного заводу на вулиці Максимовича. Відтак озвучив заяви тамтешніх мешканців.
Вивіска при в'їзді відсутня, охоронці приховують назву підприємства, а за даною адресою зареєстровані мінімум 4 господарюючі суб'єкти. Територія захаращена тюками з різноманітним сміттям і відходами, ганчір'я, пластмаса, папір тощо. Сортуванням відходів займаються люди асоціального способу життя без дотримання вимог техніки безпеки. Відходи зберігаються в безпосередній близькості від житлових будинків і навчальних закладів. Гори сміття видно вже навіть з космосу.
Упродовж робочого дня міська рада ухвалила понад два десятки проєктів рішень. В основному вони стосувалися бюджетних видатків на розвиток гуманітарного сектору Івано-Франківська. 50-та сесія матиме друге пленарне засідання. Оксана Семко, Андрій Шкварло. Новини на вежі.
Пане Олеже, от пленарні засідання нерідко виглядають як відкритий публічний майданчик, де депутати можуть озвучити якісь заяви, звернення, пропозиції чи нарікання, які вони отримують від своїх виборців от під час цей міжсесійний період. Чи означає це, що депутати дійсно, а особливо мажоритарники, дійсно приречені на тісні контакти із локальними громадами і своїми виборчими округами?
Ну, перш за все, хочу сказати, що коли кандидат в депутати балотується по певному виборчому округу, він автоматично повинен розуміти про те, що він буде зобов'язаний співпрацювати з мешканцем свого виборчого округу. Для цього йому даються відповідні повноваження, передбачені законом України про статус депутатів місцевих рад. Це є і депутатські звернення, які подаються в письмовому вигляді, і депутатські запити на сесії. Також депутат має можливість по кожному питанню доповідати або співдоповідати, або задавати запитання, або коментувати чи вияснювати певне питання, зокрема на сесії міської ради.
А як, до речі, от формується цей портфель запитів з боку виборців, бо інколи на основі цих запитів можна сформувати вже нове пленарне засідання. Дуже багато актуальних питань дійсно піднімається з боку мешканців мікрорайонів, які, власне, інтегровані у виборчі округи.
Ну, я би десь поділив дані запити від мешканців на дві частини. Перше є точкові, тобто які стосуються чи конкретного під'їзду, чи конкретного будинку, чи, можливо, конкретного двору. І є глобальні такі загальноміські питання, наприклад, ремонт певної вулиці. Воно не стосується тільки одного будинку, воно стосується ряду будинків чи навіть цілого мікрорайону. Як формуються ці запити? Дуже просто. Мешканці дуже часто просто телефонують депутату, зокрема мені, як депутату міської ради, на мобільний телефон. Дуже часто пишуть заяви через депутатську кімнату міської ради. Дуже часто просто йдеш по вулиці, от тебе зустрічають і кажуть: ось ви наш депутат, от я проживаю там, то на мене є така проблема, допоможіть, будь ласка. Або є інші, що вже десь ті люди, які звертаються, чи є також депутатські прийоми, коли також звертаються люди. Або є також випадки, коли ті люди, які зверталися раніше, передають номер телефону чи можливість зі мною зв'язатися іншим мешканцям, які також в них там якісь там інші питання, по яких вони хочуть звернутися.
Я пам'ятаю, десь років 2-3 тому, особливо ваша фракція дуже активно проводила зустрічі з виборцями безпосередньо на виборчих округах, десь в цих мікрорайонах, в школах. Чи ця практика продовжена, чи, можливо, вона дещо згорнута в зв'язку, що все-таки зараз, так би мовити, не до того йде війна, абсолютно інша суспільно-політична ситуація?
Ну, депутати фракції «Свобода», вони постійно зустрічаються з мешканцями мікрорайонів, за якими закріплені. Це є щомісячні депутатські прийоми. Окрім того, ну, я говорю за себе і також знаю, що як також мої колеги так роблять. Тобто, коли є якесь питання певного двору і телефонують мешканка, у нас є таке питання. Вийдіть, будь ласка, на місце, зустріньтеся з нами, залучіть, будь ласка, з собою там, чи відповідного керівника комунальної структури, чи якихось працівників комунальної сфери, чи будь-якої іншої сфери, і нам це потрібно питання обговорити безпосередньо на місці. Зокрема, буквально вчора чи позавчора я був за такою ж заявкою, я вийшов за адресою Національної гвардії 18, де є певні зауваження мешканців до комунального підприємства дирекції замовника, був також викликаний мною представник дирекції замовника, де ряд питань були передані по місцю, можна було, тобто де мешканці, зокрема, показували чітко, де які в них є претензії до того, як обслуговує дирекція замовника їхній житловий фонд. І безпосередньо вже при нас головний інженер дирекції замовника це все занотував і десь взяв роботу. Щось вдалося вирішити вже буквально вчора, щось там вирішиться сьогодні, щось вже так якісь потребує довшого часу.
Скажіть, будь ласка, Олеже, а чи солідаризуються між собою депутати, скажімо, ти по 24-му виборчому округу, очевидно, твій депутат із фракції по 25-му, чи ви об'єднуєте свої зусилля от, в розв'язанні якихось соціально-побутових проблем в мікрорайоні, виносите це, безумовно, на пленарне засідання сесії?
Звичайно. Звичайно, якщо є потреба в роботі, наприклад, одному, тобто для одного це може бути заскладно, так? Тобто, чи можливо великий об'єм роботи, чи можливо питання, які стосуються, ну я би десь, мабуть, некоректно буде з моєї сторони десь іти в чужий округ і десь там, та, якби, ну, десь, щоб люди на щось впливати, тому що там є відповідальний депутат за той округ.
На щось впливати, так?
Тобто ми десь разом, якщо, наприклад, звернулися до мене по моєму окрузі, ми разом з тим депутатом йдемо в той двір і разом дивимося, чим може допомогти я, чим може допомогти він і як це можемо спільно зробити. З приводу рішень сесії міської ради, однозначно будь-яке рішення обговорюється попередньо і у фракціях, і є такі міжфракційні зустрічі, де є представники всіх фракцій, і вони обговорюють кожне рішення для того, щоб десь менше часу тривала сесія, щоб можна було всі запитання задати до сесії, і сесія не затягувалась на багато днів.
Чи завжди депутати погоджують свої депутатські ініціативи, власне, якісь розробки проєктів із лідерами фракцій? Наскільки це дотримується фракційна дисципліна у міській раді?
Ну, я скажу за себе. Тобто, перед тим, як почати якийсь новий проект, я завжди приходжу, раджуся, як би можна було би його правильно зробити. Тому що є люди старші за мене, є люди більш досвідчені за мене. Відповідно, я мушу, ну, тобто я десь приходжу, питаю поради, а як от краще так чи так? Тобто, і тоді мені вже, ми десь тоді знаходимо спільне бачення, тоді я вже десь далі займаюся тим питанням, яке я розпочинаю.
За вашим спостереженням, наскільки адекватною є міська виконавча влада, чиновники мерії, власне, в контексті виконання цих депутатських запитів, звернень, які ви озвучуєте на сесії міської ради?
Ну, на мою думку, як би не було, завжди буде хотітися краще. Тобто зараз є так, звичайно, певні зауваження, є десь, зокрема, от по вчорашній чи по позавчорашній моїй зустрічі з мешканцем Національної гвардії 18, є зауваження до роботи дирекції замовника. Так, десь там керівництво десь не завжди хоче йти на зустріч мешканців чи виконувати належним чином свої обов'язки. Тобто, але я більш ніж переконаний, що, наприклад, навіть якщо виправлять вони, зокрема, ті проблеми, які там зараз є, будуть наступні питання, які потрібно буде вирішувати. Тому цей процес є постійний і ідеального немає нічого, тому робота, ну, ця має тривати постійно.
З приводу першого пленарного засідання, там були дуже серйозні застереження з боку секретаря міської ради. Він має деякі застереження, власне, до правоохоронних органів, і міська рада ставить питання про негайне реформування правоохоронних структур, в тому числі Івано-Франківську.
На превеликий жаль, після Революції Гідності дуже багато тих процесів, за які ми з вами всі разом стояли на Майдані, вони десь не є змінені, не є виправлені. І, зокрема, правоохоронні органи це також в тому числі. Та? На жаль, не в компетенції міської ради формувати ні склад, ні структуру правоохоронних органів. Тобто є Міністерство внутрішніх справ, відповідно, вони, тобто від міністра будується чітка ієрархія, відповідно, хто чим займається. На жаль, тобто ми можемо, як зробив мій колега Микола Вітенко, зробити зауваження, вказати на ті факти. Чи відреагує Міністерство внутрішніх справ на це питання? Це вже до них питання, але очевидно, що такі кричущі питання ми будемо далі про них говорити, тобто, щоб використати всі механізми, які надані нам, а їх не так насправді багато, щоб ці проблеми вирішувалися.
Раніше Микола Вітенко оприлюднив ще одне звернення, чи, можливо, запит з приводу будівництва вулиці Набережної, так? Він має там певні зауваження і технологічного плану, і технічного плану. Як ви вважаєте, чи все-таки буде якась реакція на цей запит?
Ну, ми дуже сподіваємось. Тобто, ми не депутати міської ради, вони не впливають на кадрові призначення в облдержадміністрації. Тобто ми не можемо ось звільнити начальника капітальної Будівництва, управління капітального будівництва області, тому що він, на нашу думку, погано виконує свою роботу. Це є компетенція голови облдержадміністрації. Але наша можливість — це публічно про це заявити. І Микола Вітенко виконав, тобто, цю функцію, і він публічно про це заявив. Дуже сподіваємось, що набережна буде зроблена належним чином для того, щоб нас тут, тому що це є дуже великий проект, який коштує дуже великих коштів і міському, і обласному бюджету, і дуже сподіваємося, що вона буде зроблена належним чином і на роки.
Ви вже сказали, що всі депутати мають певні зобов'язання на своїх виборчих округах. Що вдалося зробити по 24-му виборчому округу в плані благоустрою, реалізації якихось інших соціально-побутових проєктів? Я не знаю, цей мікрорайон Коновальця, от які там є проблеми, які от вдається вирішувати, власне, вам як депутатові?
Коновальця. Ну, знову ж таки, проблеми, як на мікрорайоні вулиці от Коновальця, Національної гвардії, Військова, Львівська, там, де я є депутатом, вони є подібні до тих, які є багато де. Тому що місто приблизно, воно ось, ну, Івано-Франківськ він єдиний, і приблизно проблеми повторюються. Значить, є, знову ж таки, дві групи питань. Наприклад, конкретно над конкретною квартирою тече дах. Тобто це проблема конкретної квартири, також десь спільно з працівниками ЖЕКу, чи ЄРЦ тепер, стараємось вирішити це питання. Є проблеми дворові, наприклад, відсутність вуличного освітлення. Тобто, зокрема, дуже багато, великий акцент на тому, щоб вулиці стали, двори стали світлішими. Тобто великий акцент я зробив на вуличному освітленні. Мені вдалося, починаючи з 2010 року, вже були встановлені перші електроопори зовнішнього освітлення. Їх близько, ну так, щоб не помилитися, близько 10 встановлено нових, можливо, навіть 15, на жаль, не порахував перед ефіром. Дуже багато де на існуючих електроопорах відновлено зовнішнє освітлення. Також великий проект завдяки фракції «Свобода» мені вдалося здійснити. Це є асфальтування міжбудинкового частини міжбудинкового проїзду поруч Коновальця 136, який не ремонтувався від початку незалежності України. Тобто десь вдалося, тобто 20 років ремонту не було, десь фракція «Свобода» прийшла в міську раду, подивилися, що можна зробити. На жаль, зроблено тільки приблизно 25-30% того міжбудинкового проїзду, але тим не менше вже початок є, вже на наступні роки вже можна буде старатися продовжувати далі цю роботу.
До речі, ваша фракція теж на початках цієї каденції дуже активно розвивала систему відпочинкових ігрових майданчиків. Зараз це теж згорнута робота у зв'язку із фінансовими проблемами. Чи ви маєте намір і надалі розвивати ці майданчики?
Ну, я вас хочу поправити, не розвивала, а розвивала тоді і розвиває зараз, тому що здоров'я дітей, здоров'я молодих українців є великим пріоритетом фракції «Свобода» і загалом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що саме цим молодим українцям будувати завтра вже Україну. Тому
Я маю на увазі, що фінансові проблеми все-таки впливають на ці програми соціально-побутові.
ну, звичайно, що впливають. Але Ми, незважаючи на ці фінансові труднощі, ми стараємось далі вирішувати, тобто далі допомагати тим дворам, які звертаються, і особливо тим дворам, які готові десь долучатися до, наприклад, спільного встановлення дитячого майданчика чи спільного благоустрою території довкола майданчика. Тобто, щоб мешканці, які звертаються, не відчували відповідальність, а не міська рада встановила і байдуже, що там ламають той майданчик, поставлять новий. Ні. Тобто десь громада повинна розуміти, що коштів зараз в зв'язку з війною не так багато, і потрібно цінувати те, що є, і берегти.
А оця модернізація цих відпочинкових зон, вона здійснюється на основі співфінансування, тобто половину коштів дає бюджет міський чи депутатські фонди, плюс оплата з боку мешканців, чи як?
Ну,
Я знаю, що є кілька таких програм, що здійснюються на основі співфінансування.
за відпочинкові зони я не пригадую, що була норма, що мешканці повинні додавати коштів туди.
Тобто це є абсолютна ініціатива депутатів, да?
Те, що я говорив, тобто за участю мешканців, ну, наприклад, просять мешканці встановити лавку, так, наприклад, десь там біля двору, біля будинку. Я завжди кажу: колеги, давайте так, я забезпечу відпочинкову лавку, я забезпечу матеріали, а ми разом з чоловіками з під'їзду прийдемо її замонтуємо, викопаємо яму і замонтуємо. Тоді я впевнений, я як депутат впевнений, що ця праця вона буде цінуватися, тому що її робили вже самі мешканці, вони будуть берегти своє.
І буде обопільна відповідальність.
Те, що так, і те, що ви говорите про співфінансування, знову ж таки, дуже часто зустрічаємо випадок, що, наприклад, вхідні двері в під'їзд, наприклад, та, якби десь там хтось там їх ламає, хтось там викручує ручки, десь. А коли вже люди внесли якусь частину своїх коштів, туди вони вже зовсім інакше до цього. Чи той самий ремонт в під'їзді, коли мешканці внесли частину своїх коштів туди, вони вже зовсім інакше до цього ставляться і зовсім інакше за це переживають.
Пане Олеже, от ви сказали про те, що вечірнє освітлення сприяли відновити у своєму виборчому округу. Скажіть, будь ласка, чи повинна діяти якась така певна цільова програма модернізації вечірнього освітлення у Франківську? Вона десь у 2005 році була така програма, потім вона була згорнута. От є потреба зараз оновити освітлення в Івано-Франківську?
Я думаю, що так. І однозначно, ну, по-перше, депутат-мажоритарник, він має можливість, він має депутатський фонд, він має можливість на своєму місці вирішувати це десь власними коштами локально.
Локально.
Те, що програма загальноміська є потрібна, так, але потрібно розуміти, що кошти міського бюджету, міський бюджет він не є безмежний. Тобто зараз маємо падіння виробництва, падіння підприємницької діяльності, зменшення сплати податків, відповідно, десь на всі напрямки, які би нам хотілося, на жаль, коштів не вистачає.
А, до речі, в цьому контексті, що ви сказали, чи відчутним є скорочення усіх цих соціально-побутових програм, якими опікувалася і міська рада, і виконавчий комітет у зв'язку з цими фінансовими негараздами, з економічною кризою?
Ну, звичайно. Звичайно, тому що є загальноукраїнське падіння економіки, є у Франківську дуже багато, ми чуємо, як банки один за одним закриваються, банкрутують. Інші підприємства не те, що не розвиваються, вони, дай Боже, аби втримали той рівень, який зараз є. Звичайно, відчувається, але навіть в цих умовах є дуже багато позицій, які вдається зробити, зокрема, наприклад, по дорогах. Якщо ви помітили, починаючи з 2011 року, 2012, 2013, 2014, щороку значна частина доріг міняється верхній шар покриття. Тобто, і це є, на нашу думку, великим-великим здобутком.
Ну і зараз вже на завершення, у всякому разі, комунальники відзвітували на виконавчому комітеті щодо виконання програми «Дорога Івано-Франківська 2014». Чи цей звіт буде аналізувати і ваша профільна комісія, оскільки ви працюєте в комунальній комісії постійній?
Угу. Звіт до нас, на жаль, ну, принаймні мені в руки ще не потрапляв, але однозначно будемо дивитися, аналізувати з розумінням того, що, мабуть, не все зроблено, що би хотілося, тому що, знову ж таки, є питання навіть не в тому, що, можливо, кошти деколи є, але казначейство їх не фінансує. Відповідно, коли підрядник чи асфальтний завод не отримує коштів, він не має можливості закупити матеріалів. Затягується до морозів, ну вже в мороз асфальт вже ніхто не ставить. Але те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде і далі ремонтувати дороги у Івано-Франківську, і причому робити не ямковий ремонт, а заміну верхнього шару, тобто це однозначно буде продовжуватися.
Ну, є таке твердження, що в наступні 5 років проблема доріг Івано-Франківську, можливо, буде розв'язана, так? Якщо буде такі темпи, як цього року, і таке фінансування 70 мільйонів гривень, яке закладалося в програму.
Потрібно розуміти, що ті, які, тобто дороги мають властивість старіти, правильно? Тобто, якщо я не помиляюся, тобто зараз закриваються магістральні вулиці, магістральні питання, там, де їздить максимально велика кількість транспорту. Але є велика кількість малих вуличок, яка також потребує ремонту. Тобто, якщо, наприклад, протягом 5 років зробляться магістральні вулиці, значить потім десь прийде черга менших вулиць. І є друге питання. Дуже часто, на жаль, і ми спостерігаємо такий факт, що ремонтується дорога, вже через якийсь час там проводиться розкопка. Чому так? Тому що, наприклад, знизу є мережі, зокрема, таких приватних структур, як Івано-Франківськгаз. Примусити їх замінити там капітально електромережі в нас функцій немає. Ми можемо звернутися листом, ми можемо попросити. І, в принципі, це логічно, що якщо ремонтується дорога, ну, замініть, будь ласка, конструкцію. Вони кажуть, у них немає коштів, а потім, коли у них стається порив, вони зрізають новий шар асфальту. Ну, на жаль, так є, але на це впливу, ну, ми не можемо в них взяти, примусово забрати гроші і щоб вони поремонтували свої мережі.
А скажіть, будь ласка, як складаються стосунки між депутатами і чиновниками Івано-Франківської мерії, між депутатськими профільними комісіями і базовими службами міськвиконкому і виконавчим комітетом в цілому? Я пригадую, десь на початках цієї каденції ви дещо конфліктували із деякими чиновниками Івано-Франківська.
Стосунки суто робочі, нічого особистого там немає. Якщо, на нашу думку, чиновник працює неефективно, він не приносить тих результатів, які очікують мешканці. Тобто, що таке депутат міської ради? Хто такий депутат міської ради? Це є ланка, яка з'єднує виконавчу владу і громаду. Якщо ми, спілкуючись з громадою, розуміємо, що до чиновника є певні зауваження, тобто, що громада не задоволена роботою чиновника, який отримує зарплату, бо депутат міської ради не отримує зарплату. Відповідно, ми ці зауваження від громади доносимо чиновнику. Якщо чиновник реагує на ці зауваження, це добре, десь там поправляється, десь визнає свою помилку. Якщо чиновник доказує, що Громада не права, ну тоді ми тоді щось не сходиться. Тобто, як виходить, громада платить чиновнику зарплату і громада не права. Можливо, чиновник не на своєму місці. Тому ми завжди це питання ставили, тому що кінцевий результат це має, тобто проблеми, які виникають, вони мають бути вирішені.
Пане Олеже, Івано-Франківській мерії мені сказали, що ви є дуже відповідальний і пунктуальний чоловік, який працює в такій базовій комісії житлово-комунальної в міській раді. І от з плином часу, чи ця ваша активність дещо спала зараз у роботі, не тільки ваша і ваших колег по депутатському корпусу, власне, робота в комісіях, як вона зараз здійснюється? Дуже багато депутатів зараз, так би мовити, десь прийшли або переходять в структури обласної держадміністрації, хтось проходить працювати в Київ з депутатів. Чи ця робота не пішла на спад? Власне, це дуже важлива робота депутатської комісії.
Угу. Справа в тому, що комісія – це не є єдиний метод депутатської роботи. Я вже казав на початку нашої програми, що можна писати депутатські звернення в необмеженій кількості, можна оголошувати депутатські запити на сесіях, можна безпосередньо доповідати, співдоповідати чи задавати запитання по конкретному питанню. В депутата є завжди прямий вихід на відповідного чиновника, тобто, щоб навіть в телефонному режимі вирішити дану проблему. Чи стали менше працювати комісії? Ну, я не можу так однозначно сказати. Тобто комісії, можливо, рідше, але все ж працюють. І потрібно розуміти, що є також ті депутати, які, зокрема Андрій Грималюк, який зараз є на Сході, воює за нашу територію, відповідно.
А він в комісії комунальній, так?
Він не в комунальній, але, ну, ви запитали загалом за комісії. Та?
Зрозуміло, зрозуміло.
Тобто, відповідно, потрібно розуміти, що Андрій Грималюк, будучи в місті Щастя Луганської області, він не може бути присутнім на комісії.
Ну, я про це говорю, що депутати зараз зайняті політикою.
І такі випадки також є.
І ваша комісія дуже була активна, от, власне, в бюджетному процесі щодо проведення комунальних реформ, планування благоустрою Франківська, формування інфраструктурних програм якихось. Чи такий алгоритм дій все-таки буде задано виконавчій владі от, в наступному бюджетному процесі, в новому році, оскільки, очевидно, ви будете планувати і перелік вулиць, які підлягають ремонтові, і ті території, які потребують благоустрою. Чи буде ваша комісія ситом, через яке будуть проходити всі соціально-побутові програми розвитку Франківська?
Ну, депутати фракції «Свобода» будуть ініціювати і контролювати ті процеси, щоб побутовий і житлово-комунальна сфера міста була, тобто покращилась в тих умовах, яких воно зараз це можна зробити. Ну, потрібно розуміти, що ні в кого немає чарівної палички, якою можна було би вдарити і все би вирішилось, але в тих умовах, які зараз є, однозначно будуть задіюватися всі механізми для того, щоб можна було, щоб місяць, тобто, щоб місяць на наступний місяць було краще, ніж попередній місяць. Чи, наприклад, на наступний рік, щоб було краще, ніж попередній рік. Ну, це наше завдання, ми над ним працюємо.
Пане Олеже, 50-та сесія міськради ще має ухвалити програму розвитку велосипедної інфраструктури Івано-Франківська. Яка особливість цього проекту? Я знаю, що на реалізації його наполягали і місцеві велосипедисти, є ціла асоціація, і цим займався департамент галузевий ЖКГ. Чи ви очікуєте якісь серйозних дискусій з цього приводу, власне, в сесійній залі на другому пленарному засіданні? Що представляє собою ця програма?
Ну, я вважаю, що дискусії з того приводу, чи має розвиватися спорт у Франківську, чи не має, взагалі бути не може. Дискусії такої бути не може. Питання, чи зможе десь профінансувати ті всі питання міський бюджет, які би хотілося, ну, мабуть, будуть труднощі. Але кожен мінімальний, найменший крок, зроблений в цьому напрямку, це вже є успіх. Крок сьогодні, крок завтра, крок післязавтра. З часом, з часом ми вийдемо на якусь певний рівень, який є чи в сусідньому Львові, чи є в Європі. Але на це потрібен час.
Програму велосипедного руху Івано-Франківську розробляв департамент ЖКГ, так? Тобто ви сповна довіряєте Смушакові щодо розробки таких проєктів?
Ну, потрібно розуміти, що, мабуть, не тільки Михайло Смушак розробляє цю програму. Тобто є, мабуть, програма, команда спеціалістів, які це розробляють. Тобто ми однозначно ознайомлюємось, і кожен має можливість ще на етапі чи опрацювання, чи на етапі, наприклад, тобто під час голосування має внести, має можливість свої пропозиції. Навіть якщо програма буде прийнята, і з часом ми зрозуміємо, що ось цей момент можна було там допрацювати, чи можна дати новий, тобто якийсь позитивний момент в цій програмі, це буде внесено. Це не є константа, яка не може змінюватися.
А от за вашими спостереженнями, ви є один з найбільш активних відвідувачів пленарних засідань, а оскільки перебуваєте, здається, ще в лічильній комісії, так?
Так, я в лічильній комісії.
А скажіть, будь ласка, все-таки яка перспектива вам бачиться наступного бюджетного року, власне, по розвитку, по соціально-економічному розвитку Франківська, по реалізації якихось соціально-побутових проєктів, можливо, навіть тих, які будуть проходити через вашу комісію? Які пріоритети, можливо, буде обирати собі міська рада на наступний рік?
Ну, пріоритети, я, на жаль, не є в бюджетній комісії, але якщо говоримо в частині житлово-комунальної сфери, принцип дуже простий. Мешканцю Івано-Франківська має бути з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком все комфортніше і комфортніше в ньому жити. Тобто мають ремонтуватися дороги, так як вони зараз ремонтуються, можливо, навіть ще краще, якщо не буде прогресування військових дій в Україні. Мають укладатися бруківкою тротуари, мають освітлюватись двори, має оновлюватись система освітлення з Старого радянського типу на нові світлодіодні, очевидно, що тому що вони менш енергозатратні і вони дають краще, краще, більше світла. І таких і стосується і відпочинкових зон, і велосипедних програм. Тобто Івано-Франківцю має з кожним днем ставати все краще і краще.
Пане Олеже, я переглянув порядок денний другого пленарного засідання, звернув увагу на те, що міська рада має дати дозвіл управлінню архітектури і містобудування на планування забудови там низки житлових кварталів. От на вашу думку, наскільки вивіреною має бути позиція депутатів міської ради в цілому, аби не помилитися, аби в майбутньому уникнути будівельних конфліктів, які час від часу виникають у Франківську? Ви пам'ятаєте знамениту 35-ту сесію, де вам доводилося гасити конфлікт по Мазепи 35, так? Аби міська рада далі вже не була третейським суддею між забудовниками і, власне, мешканцями мікрорайонів, де зводяться ці висотки.
Скажу чесно, значить, по тих питаннях, які ви зараз піднімаєте, вони розглядатимуться на другому пленарному засіданні, яке відбудеться наступного тижня. Ті матеріали я ще не опрацьовував, я десь не готовий в деталях говорити по тих питаннях, які виноситимуться на друге пленарне засідання. Моя позиція в загальному дуже проста. Міські чиновники чи міська архітектура, яка отримує оплату від мешканців Івано-Франківська, з податків отримує, значить, вона має винести ті рішення, вони спеціалісти, вони є спеціалісти в архітектурній частині, вони мають винести на розгляд сесії міської ради те рішення, яке є правильним з погляду архітектурної науки. Тому що я не маю архітектурної освіти, але я в своїй частині, наскільки мені дасть, я вивчу питання. Якщо, наприклад, в мене будуть до нього зауваження, то є процедура там не голосувати за питання, якщо воно, на нашу думку, є неправильним, або внести в нього пропозицію, або відправити його на доопрацювання, щоб воно доопрацювалося і було саме таким, яким би відповідало потребам міста Івано-Франківська.
Спасибі, пане Олеже, що завітали до нашої телестудії.
Дякую вам.
У програмі «За і проти» брав участь депутат Івано-Франківської міської ради по 24-му виборчому округу Олег Капустяк, фракція «Свобода». На все добре.